На каналі ЄЖитло, я презентую до продажу таунхаус, місто Ужгород, сто тридцять п'ять квадратних метрів, три сотки землі, своя власна свердловина, біосептик, двадцять кіловат електроенергії, чотири кімнати, два санвузли, дві гардеробних, кладова, тераса і навіс для автомобіля. Як ви бачите, тверде покриття, тобто під'їзд до вашого будинку буде завжди комфортним та гарним, чистим, я би сказав навіть. Ось. Ми зараз з вами знаходимося в Сторожниці, вулиця Малинова. Тому, як ви бачите, все досить гарно. Сусіди, до речі, вже проживають всі. Було його придбано три роки тому. Можливо, два десь так. І, значить, маємо три сотки землі, півтори тут, на передньому дворику, і півтори на задньому дворику. Як ви бачите, вже все облагороджено, ростуть туйки, росте троянда, є травичка, стоїть бруківочка, зроблено навіс, автоматику, підшито, як ви бачите, вагонкою все. Ось. Тобто, ну, два автомобіля сюди, сюди не стане, але один легенько стане. Тобто, все зроблено, підготовлено для того, щоб ви, майбутні клієнти, спокійно сюди заїхали і комфортно насолоджувались заміським життям. Тут досить спокійно, як ви чуєте, немає міського шуму, хоча ми знаходимося майже в місті. Ось, значить, зараз будемо переглядати з вами будинок. Перед переглядом будинку ще покажу вам, ще раз покажу вам периметр. До речі, фасад також освітлюється і, як ви бачите, навіс також з освітленням має. Йдемо далі. Запрошую до будинку. В будинку чотири кімнати, сто тридцять п'ять квадратів, два санвузли, дві гардеробних, є гарна тераса, кухня, студія простора. До речі, замебльований будинок. І деякі меблі нові, деякі не зовсім нові. Але якщо вам вони не сподобаються, без проблем ми їх безкоштовно заберемо. І так, вхідна група. Тут у нас розміщується шафа на всю довжину даної стіни. Ось. Відкрита зона і закрита зона, як ви бачите. Відразу покажу вам, як зроблено електрику в цьому будинку. Ось перегляньте, все на хагерах повністю. Маємо з вами чотири ряди диф-автоматів. Все зроблено, як ви бачите, для себе. Взагалі будинок робився для себе, даний таунхаус. В людей були непередбачувані обставини, і тому вони наразі змушені його продати. Тут у нас все передбачено для роутера, вхід, оптоволокно зроблено, все є. І прямо по курсу сходи на другий поверх. Дзеркало нас зустрічає, плитка, як ви бачите, також В коридорі тепла підлога зроблена. І відразу вам покажу ось котел на чотирнадцять кіловат. Бойлер один на перший поверх іде, другий бойлер на другий поверх. І маємо, розшир-, як ви бачите, гідробаки. І маємо з вами досить непогані фільтри. Ось, будь ласка. Свердловина двадцять шість метрів, не пам'ятаю, казав чи ні. На першому поверсі що у нас розміщується? Це кухня-студія з виходом на терасу. Ось. Прихожа, санвузол, гардеробна і житлова кімната. Тут у нас гардеробна. Це все ми з вами переглянемо за хвилинку. І так, що у нас відбувається в кухні-студії? Що тут є? Як ви бачите, є повністю вся робоча поверхня. Е, робоча зона, перепрошую, є острівець ось такий, новий холодильник. Все тут, в принципі, ця зона вся нова повністю. Далі, ось така електропіч. <clears throat> Кухня, видно, навіть фасади ще в плівці. Ось. Варильна поверхня також нова. Ну, а це, я думаю, господарі їх заберуть. Це, це кавоварка і е, чайник. Далі тут у нас острівець також функціональний. Ось. Тому маємо ще стіл і кухонний куточок. Це було перевезено з іншого об'єкту власниками. Воно все в гарному стані, але не зовсім нове. Думаю, що як ви почуєте ціну, яка буде в описі, подивіться обов'язково опис, там буде ціна, то ви, думаю, закриєте очі на ці меблі, тому що вони досить і непогані. Як ви бачите, тут дерево, його можна відреставрувати. Хто не хоче цим займатися, нема проблем, всі старі меблі заберуться безкоштовно і все буде у вас добре. Далі кондиціонер Cooper Hunter. Йдемо далі. Ось така тераса. Тераса має двадцять квадратів. І маємо вихід на задній двір. І там, до речі, в кінці є ще одні ворота. Якщо вони будуть потрібні, завжди можете ними скористатися. Тут висаджено вже малину, смородину, яблуньки, грушки. Ось, тобто вже є господарство. Далі тут кладова і ось така тераса. Також підшито все, все, як ви бачите, вагонкою. Ось. Йдемо далі. Тут е, кладова. Ось тут кладова, будете тут зберігати весь інвентар, велосипеди якісь там, самокати і так далі. Думаю, тут квадратів шість є. Так, шість, тому що двадцять шість була тераса, забрали цю. І вийшло у нас двадцять квадратів тераса сама. Йдемо далі, зараз покажемо з вами, подивимось з вами санвузол, гардеробну і далі кімнату. На першому поверсі одна кімната, на другому поверсі три кімнати.
Так, гардеробну переглядаємо. Тут вже зроблено стелажі, повністю все готово до того, щоб завести ваші речі. Далі. Санвузол перший, їх тут два. Є і ванна, і душова. На першому поверсі душова, на другому ванна. Тут розміщується у нас унітаз, дзеркало, умивальник з тумбою і душова, як ви бачите. Йдемо далі. Переглядаємо з вами житлову кімнату. Ось. Тут же стоять меблі. До речі, я був здивований тим, наскільки вони збереглись. Ось. Вони виглядають, такий колір мають досить цікавий, але повністю нове покриття. Не зачухане, нічого. Тобто, в принципі, цей диван можна і перешити. Спокійно, кому колір не подобається. По меблях, що тут маємо стіл, маємо е, цей куток, який я вам тільки що показав, і ось такі нові меблі, такий же колір, як і в прихожій. Я думаю, тут в цій кімнаті квадратів чотирнадцять, скоріш за все. Е, вид з вікна на передній двір. Ось. І йдемо з вами переглядати другий поверх зараз. Забудовник, до речі, який будує дані будинки, завжди все робить відповідально і якісно. Тобто дані будинки, дані таунхауси побудовані якісно. Не перший рік він вже на ринку, і тут майже весь район він забудований. Так, маємо з вами на другому поверсі три житлових кімнати, санвузол і гардеробну. Розпочинаємо з санвузла. Дивіться, який він великий і просторий. Тут розміщується у нас вікно, як ви бачите, ванна. На першому поверсі був душ, тут, тут уже ванна. Сушка для рушників, умивальник, там виведено світло на, на дзеркало, бойлер ще один і пралка. Зараз ще раз покажу периметр. Ось. Ось такий величезний санвузол на другому поверсі. Можна було ще одну кімнату зробити. Далі гардеробна. Ось. Також гардеробна є. Там ще один щиток. І тепер переглянемо з вами три кімнати. На другому поверсі три, на першому поверсі одна кімната, нагадаю. Ось у нас перша кімната, також тут є меблі, є техніка старша теж. Але то, що я вам і казав, якщо воно не потрібно, готові то забрати без проблем. Заберемо, щоб вам воно не заважало. А як потрібно, то на перший час, я думаю, згодиться. Все в гарному стані. Далі друга кімната навпроти, вона з балконом. Ось.
Ось така кімната. І балкончик. Ось такий балкон маємо з вами. Вид е, у ваш передній двір. Ось. Йдемо далі. Покажу ще одну кімнату. Ми з вами переглянули три кімнати з чотирьох, залишилось переглянути ще одну. Тому зараз ми з вами її і переглянемо. Ось цю з вами ми ще не дивилися. І ось четверта кімната в даному будинку. В принципі, вона по розміру така ж сама, як і перша. Ось. Тому... А, і, до речі, шафа купе тут є. Дивіться, яка тут глибина велика в цій шафі купе. Дивіться, скільки тут місця тут. Міні-гардеробна виходить. Реально міні-гардеробна. Або там можна сейф поставити. Ну і тут ще теж в господарів свої речі лежать. Ось, тобто маємо таунхаус сто тридцять п'ять квадратних метрів, дуже солодка ціна, ціну дивіться в описі. Е, даний таунхаус можна придбати за програмою ЄОселя, ЄВідновлення, можна придбати також даний таунхаус за стандартним договором купівлі-продажу. Е, всім, кому цікаво, обов'язково звертайтеся. Е, і усім бажаю швидкої перемоги, Божого благословення, чудового настрою. Ну і звісно ж, хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.